Вітаю, діти! Визначимо перший звук в словах гриб, гарбуз, гусак. Це перший звук Г. Вимовляючи його, повітря зустрічає перешкоду. Звучить твердо, отже приголосний твердий. Гілка, гірка. В цих словах перший звук Г. Повітря зустрічає перешкоди, звучить м'яко, отже приголосний м'який. В цих словах звуки Г та Г позначаються буквою, ім'я якої Г, а коли вимовляємо, говоримо Г або Г. Знайдемо, скільки букв Г заховалося в тексті. Горобець горобенятам говорив: шануйте тата, гомінливі та грайливі, будьте всі гуртом щасливі. Скільки букв Г заховалось в тексті? Чекаю на ваші відповіді в коментарях. Читаємо склади. Аг, Га, Ог, Го, Уг, Гу, Ег, Ге, Иг, Ги, Іг, Гі. А далі, малята, повправляйтеся в читанні складів за допомогою гри, яку ви знайдете за QR-кодом або посиланням в описанні до відео. Читаємо текст. Ми на городі садили овочі. Тут гарбузи, огірки, помідори, а за городом гриби. Тепер ви. Наступний текст. На дворі була гроза, гримів грім. Ми були вдома. Ми грали в магазин. У Галі ваги, у Гната гроші. Тепер спробуйте ви. А далі, малята, повправляйтесь за допомогою інтерактивного аркушу, який ви знайдете за QR-кодом або посиланням в описанні до відео. До нових зустрічей!